До речі, чи ви визначилися, з ким ви будете зараз в парламенті, з якою депутатською групою?
Ну, фактично процес в парламенті зараз можна б назвати такий броунівський. На нього впливають ті фактори, які є в країні, а саме події на Сході. І, звісно, навіть в якості реакції певної на діяльність тієї чи іншої політичної сили, дехто входить, дехто виходить з тієї чи іншої фракції або групи. І, звісно, перебіг президентських виборів теж має певний вплив. І от якщо повертатися вже до з'їзду партії регіонів, я вважаю, що я вчинив чесно і хочу вчиняти і в подальшому таким чином. Я був прихильником того, щоб партія висувала Сергія Тігіпка як кандидата, який міг бути прийнятим всією Україною, якщо ми хочемо кандидата, який би серйозно змагався за пост президента, який би міг об'єднати Україну, то в цьому контексті, звісно, не коментуючи і не критикуючи ніякому разі інших кандидатів, які висунулись від партії регіонів на той момент, а їх було 4, я нагадаю, я вважав, що нам треба виходити на не лише в гаслах своїх, що ми маємо змінитися, що ми визнаємо провину в політичному сенсі за те, що відбувалося в країні, але ще й своїми кроками сприяти об'єднанню країни. Так от, в цьому контексті я голосував за Сергія Тігіпка, нас було 35 осіб з цього приводу голосування. І, власне, і на сьогоднішній день вважаю, що кандидат від тих людей, які голосували за партію регіонів, Сергій Тігіпко, є найприйнятнішим. І, власне, агітуватиму, зараз не агітую, поважаючи ваш канал, от за нього, але буду агітувати за нього.
Сергій Тігіпко.
І таким чином, умовно кажучи, більшість партій визначилась підтримати одного кандидата, а я підтримую іншого і буду агітувати за іншого. Треба було бути відвертим. Якщо ти вже маєш іншу точку зору, то, будь ласка, роби це, але роби це чесно, не під килимом. Я рішення прийняв. І мало того, я ще раз наголошую, для мене принципово важливим є європейське майбутнє України. І це для мене світоглядна річ, в якій я не готовий йти на компроміс.